Ось ця гума двісті тридцять п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять, вся Pirelli, вся Pirelli Scorpion. І вся двадцятого року. Ну, це ще покажу вам. Вся вона під тиском, абсолютно справна. Дві ось таких з меншим протектором, а дві ось майже новесенькі. Зараз в онлайні вам їх переміряю. Так, поміряю вам кожну штрубу, щоб було максимально об'єктивно. Так, три і сім, чотири, чотири, чотири. Так, це візуально трошки менше. три і п'ять, три і п'ять, три, навіть два і дев'ять і три і п'ять. Так, і пішли гарніші ці шість. Ох, тут під сім, шість і шість, шість і один, п'ять і вісім, шість і два, сім, шість і сім і шість і один. Вся вона рівномірно зношена, немає там на якусь певну сторону більшого зносу. Ось так вона виглядає. По питанню якихось тріщинок, ну, якісь мікро, можливо, ось будуть присутні такі на цій, що більше зношено. Ну, присутні вони такі мілкі тріщинки ось так. Так, ця вже що краще, то тут, ну, також якісь, можливо, мікро-мікро присутні. Ну, але прям чогось такого, то тут я не бачу. Ну, ось так вона виглядає, ну, але края це завжди, особливо на таких важчих більших машинах, то цього не втекти. Так, ось такі мікро-мікро. Ось так. Е, так, покажу вам зараз. Так, вона те, що вся накачана, і вона вся без якихось там гуль. Ось все рівненько. Так, Pirelli Scorpion Verde двісті тридцять п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять, тридцять другий тиждень двадцятого року. Так, йдемо до другого. Так само Scorpion Verde, Pirelli, тридцять другий тиждень двадцятого року. Третє дивимось. Так, це вже покладемо отак от окремо, щоб нічого диск не пошкрябати. Scorpion Verde, Pirelli тридцять два двадцять. І, і останнє. Ох, а я ж вам не показав, що всі без гуль, без, без зауважень. Так, щас тих ще два покажу. Ось так тут. Без гуль, без зауважень. двісті тридцять п'ять п'ятдесят дев'ятнадцять Pirelli. тридцять тридцять два двадцять Scorpion Verde. Так, зараз кладемо. Трохи я за те забувся вам тут показати, що немає тут гуль і нічого такого. Так, і ось це. Ось так. Ось так, ось так. Все, ось така гума.